Із самого ранку у таємничих підземеллях Рівного чекали на особливих гостей. Святий Миколай зі своїми казковими помічниками прибув до зимової резиденції, аби подарувати дітям свято. Чудотворець розповідає, уже отримує листи від малечі із побажаннями на новорічні свята. Та найбільше, за його словами, діти просять миру в Україні.
І віршик розповісти, і хто що хоче, <clears throat> може які свої побажання розказати. Діти дуже-дуже багато розказують. І були такі випадки, що я дійсно сам плакав. Так діти вірять в це. Ви не розумієте, як вони в мене вірять, бо я їх Миколай. Я їм приношу, але я різочки не приносив нікому.
У резиденцію уже навідались перші гості. За традицією, діти мають розповісти Святому Миколаю вірш або заспівати пісню, аби отримати подарунок. Маленький Віктор прийшов до резиденції чудотворця із піснею «Стефанія».
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Бачите, молодець Вітя, а ви думали, що? Оце наше майбутнє росте, правда, Вітя?
Для відвідувачів локацію прикрасили новорічним декором та облаштували святкові фотозони. Знайомство зі Святим Миколаєм за програмою триватиме упродовж години. Дітям розповідатимуть історію таємничого підземелля, проводитимуть квести і вікторини.
Вона має два направлення. Це є відкрита вулиця, де ми знайомимося з дітьми і розпочинається вся таємниця, розповідь про це неймовірне місце. І безпосередньо програма всередині підземелля чекає дітей, інтерактивна програма саме в цьому залі. Вони будуть відбуватися, вікторину будуть проходити, спеціально буде квест, і будуть попадати до Миколая, де Миколай вперше в історії буде звертатися до дітей.
Резиденцію Святого Миколая не випадково розташували в одній із туристичних атракцій Рівного. Виручені кошти планують передати на потреби ЗСУ. Святий Миколай прийматиме гостей до 30 грудня. На усіх дітей тут чекатимуть солодкі подарунки, а Миколай обіцяє здійснити усі дитячі бажання. Дарія Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.